Всім привіт! Сьогодні розглянемо чергову посилку з сайту aliexpress. Приступимо до розпакування. Так. Ось що ми маємо. Все, більше нічого немає. Так. Давайте перше, що ми маємо, це ось така груша. Для перекачки, скажімо, бензину, дизеля може слугувати. У мене вже на каналі є відео, в якому вже була одна така, я замовляв, зараз замовив другу. Дивіться, всі товари з даної посилки знаходяться в категорії на першій вкладці aliexpress все від двох доларів. Тобто там товари два, три, чотири долара і до десяти доларів. Там шукайте дані товари, тому що ссылки там не дійсні і товари випадають. Буває є в наявності, буває потім їх немає. Тому їх там шукайте. Ось така груша. Так, наступне в нас ось такий шланг для душу, для розпилювача. Півтора метровий повинен бути. Ну, звичайно, ось такий гнучкий, гофрований ось такий шланг. Ось втулочки. Надіюся, він підійде. Так. В принципі, інформація тут по-китайськи, ніякої інформації немає. Так, що у нас наступне? Е, так, ось тут така підставка для телефону. Така більш якась вона мала бути якісна. Е, так, ось така. Ось так вона розкладається. І так, виходить, ось ці упорки такі тут є. Е, тут це, напевно, магніт чи що тут таке. Так, ну ось така. Повертається, дивіться, ось тут, в принципі, знизу прорезинена така вона йде. Що вона, в принципі, можна повертати, ну це таке, її можна нахиляється під там будь-який кут. Ну, в принципі, ось така. Непогана. Така, в принципі, скажімо. Якісна. Так. Наступне це у нас сонцезахисні окуляри. Бачите, йдуть ось в такому пакетику. Так. Так, так, так. Ось такі, бачите. Простенькі, вони, мені здається, два чи три долара вартували. Не дуже тримаються ось ці дужки, вони так хльопаються, але нічого. За ці кошти, в принципі, я думаю, що зійдуть. Так, що у нас далі? Тут у нас, я так думаю, що карта пам'яті. Так, карта пам'яті на шістдесят чотири гігабайти. Ось така. Так. Вже неодноразово їх виписував, в принципі, нормальні за свої кошти. Так.
Також на шістдесят чотири гігабайти. Така ж мікро ес ді-шна карта пам'яті. Так. Так, наступне. Що це у нас у кульочку тут іде? Так. Ну це вже смішно, це вже смішно, тому що я думав, що це буде ну мінімум в три, втричі більші. А це, виходить, такі іграшкові дитячі, скажімо, підставки на ніжки з кулькою, ну, типу на колесиках, знаєте, стіл там на колесах буває і так далі. То це мало бути щось подібне, але, але це дуже мініатюрне. Не знаю, що воно взагалі може витримати. Воно так прогинається, в руках відчутно. Ну, це таке. Для якогось дитячого столика, можливо, і зійде. А щось серйозне, то ні. Так. Наступне це у нас йдуть такі бітотримачі. Три штуки. Різної довжини. Так. Так, так, так. І вони, мені здається, що ось так, бачите, ходять трішечки і так опускається біта. Немає. А ось, дивіться, є біта під руками. Да, бачите? О, так. Тобто біта, в принципі, не випаде. Ну, скажімо, такі вони. Китайські, але, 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 але видно відразу, що вони криві. Тому не знаю, як вони в роботі себе покажуть. Ще ось цей такий маленький, так собі цей. Ось цей я бачу зразу, що він кривий, ось тут скривлений. Тому, ну, таке. Десь там колись, можливо, згодиться, десь щось закрутити, де не достається. Ну, таке. Так. Наступне у нас ідуть окуляри. В принципі, окуляри такі нібито захисні. Якби, я думав, що коли працювати там з, ну, чи болгаркою, чи просто щоб пилюка якась не попадала в очі, там шліфмашинкою якоюсь такою, да? Але прогадав, тому що, бачите, ось тут ідуть ось такі отвори. Тому буде пилюка, в принципі, летіти в очі. Ну, можна, в принципі, використовувати, але коли я вже їх виписав, то я побачив інформацію, вони йдуть якби вело-окуляри такі. Ну, такі якісні, добротні. Здається, два долари їхня вартість. Такі якісні, в принципі. Можна, я думаю, що використовувати їх і для таких цілей, до прикладу.
Так, ну і щось тут. Точно вже не пам'ятаю, що тут. Глянемо разом, що тут у нас є. О, згадав. Так. Це у нас такий міні-насос. У мене вже, в принципі, один є, подібний міні-насос. Такий використати можна якийсь там дитячий м'ячик підкачати, колеса е, в дитячому велосипеді в колясці, або, ну, в принципі, і в дорослому велосипеді також підкачати. Ну, ось такий, в принципі, насос міні. Так. А ну, спробую затиснути. Так, отак. Ну, не знаю. В принципі, тиск дуже малесенький. Як він буде працювати, е, потрібно буде перевірити. В комплекті, бачите, відразу йде голка для підкачки м'яча. І ось такі, скажімо, воздуходувки, продувки такі. Але вони, не знаю, чи взагалі можуть згодитись. Ну, або щось підкачувати там, де, в принципі, не, не, немає якби якихось перехідників, скажімо, щось так. Ну, отакі. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім пока!